Сьогодні в нас на огляді GamePro C P одинадцять сорок – охолоджуюча підставка для ноутбука. Ми тестили різні підставки, але ця C P одинадцять сорок стала відкриттям. Це професійне рішення для якісного охолодження і комфорту. Хоча багато хто про нього навіть і не думав. п'ятнадцять вентиляторів. п'ятнадцять. Вони не просто дмухають, вони реально рятують твій ноут. Граєш довго – ноут холодний. Монтуєш відео – жодного пропущеного кадру. Просто працюєш тихо і стабільно. Підставку можна підняти вище або опустити на п'ять рівнів. Ідеальний кут без болів шиї чи зап'ястя. Є підсвітка не для понтів. Просто кайфово, коли в темній кімнаті все світиться як космобаза. І ще один сюрприз – екран на самій підставці. Він показує, що і як працює. Зручно більше, ніж здається. До речі, є навіть тримач для телефону. Так, так. Тепер робочі чати завжди перед очима. GamePro C P одинадцять сорок не щоб було, а щоб працювало.